Всім привіт! Це відео я чекала з особливим нетерпінням. Сьогодні я розповім вам історію, яка просто вивела мене з себе. І все це через цю ляльку, яка зараз у цій посилці. Це не просто розпаковка, це справжній детектив про те, як Amazon довів мене до сліз і змусив заплатити набагато більше, ніж я планувала. Сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Все почалося 20 листопада. Я дуже хотіла придбати нову репродукцію базової Клодін, тому чекала нагоди зробити замовлення дуже довго. Коли настав час, я одразу оформила замовлення, і Amazon одразу ж намагався зняти гроші з моєї карти. Запам'ятайте цей момент. Я підтвердила оплату у своєму банку, але, врешті-решт, гроші не були зняті. Amazon навіть не намагався їх списати. І я задумалася, що щось не так. Моя посилка мала прибути до пункту в Америці в понеділок, 25 листопада. Я замовила 20-го. Лялька коштувала $25 і продавцем був сам Amazon. Нарешті настало довгоочікуване 25 листопада. Це був вечір. Мені надійшло сповіщення, що мій банк відхилив оплату для Amazon. Я почала нервувати, адже на карті було навіть більше грошей, ніж потрібно. Я припустила, що, можливо, у мене є якісь ліміти, але все виявилося в порядку. Я звернулася до підтримки банку, і вони просто порадили прикріпити іншу картку до Amazon. Чому? Я досі не розумію. Я прикріпила нову карту, і Amazon підтвердив її. Але буквально через 5 хвилин мені на пошту прийшов лист, що мій аккаунт тимчасово заблоковано, а замовлення скасоване через дивну платіжну активність. У мене почалася паніка, і, чесно кажучи, я розплакалася прямо на вулиці перед усіма. Я так жадала цієї ляльки з Америки, хотіла зекономити, адже мені сказали, що вона обійдеться у 2000 гривень, тоді як в Україні її ціна стартує від 2500. Щоб повернути замовлення і розблокувати аккаунт, потрібно було підтвердити картку, надавши її номер і паспортні дані. Я все надіслала і отримала відповідь, що слід чекати 24 години. Час минув, але ні слуху, ні духу. Тоді я написала в підтримку Amazon, і тут почався повний хаос. Серед відео були вставлені скріншоти моєї переписки з операторами, які доповнюють історію. Я звернулася до першого оператора, але він відповів, що не може мені допомогти і дуже шкодує через цю ситуацію. Така відповідь мене зовсім не влаштовувала, тому я вирішила не зупинятися. Мене підключили до іншого оператора. Ми говорили дуже довго, і він визнав, це наша помилка, у вас все було нормально з оплатами, просто протупили. Він пообіцяв мені допомогти і запропонував таке рішення. Замовте ляльку за $85. Це була на той час найнижча ціна на Клодін, адже всі репродукції за $25 розкупили, і продавцями залишилися лише сторонні особи, а не сам Amazon. Оплатіть усі податки, доставку тощо. Коли лялька до вас прибуде, ми повністю повернемо вам кошти. Щоб не доводилося пояснювати ситуацію заново, я залишу примітку на вашому аккаунті, що вам потрібне повне повернення коштів.
Я була розгублена, адже $85 – це значно більше, ніж 25. Але я вирішила довіритися оператору. Так, довірилася випадковій людині, не судіть суворо. Я замовила ляльку в іншого продавця. Оплата з карти знялася одразу, ляльку відправили швидко, і вона навіть прийшла раніше, ніж мала. Коли я отримала ляльку, почала писати операторам щодо повернення коштів. Вони сказали, що працюють над цим питанням і хочуть зв'язатися з продавцем. Також наголосили, що я заслуговую на повернення коштів за A to Z policy. Запевнили, що протягом 48 годин я отримую відповідь. Пройшло більше 3 діб, але нічого не змінилося. Я знову написала оператору, і повірте, я вже була дуже зла. Де мої гроші? Його відповідь була такою, на жаль, скріншот не зберігся. Нам дуже шкода, але повернення коштів не буде. Ми вибачаємося за дії оператора, який вас ввів в оману. Він уже отримав догану за надану вам невірну інформацію. Повернення можливе лише в тому випадку, якщо ви відправите товар назад. Ми більше нічим не можемо допомогти. Чесно кажучи, після цього у мене почалася істерика. Через поради оператора я витратила набагато більше коштів, ніж планувала. Дешевше було б вже купити ляльку в Україні. Повернути замовлення я вже не могла, адже воно прямувало літаком до України. Сказати, що я розчарована, нічого не сказати. Я досі не можу в це повірити. Загалом лялька вийшла за ціною як дві в Україні. Висновок: довіряйте лише близьким людям і ніколи не вірте випадковим обіцянкам. Ось ця посилка. Можливо, вона коштувала мені занадто дорого, але все одно я дуже чекала на цей момент. Давайте відкриємо коробку та подивимось, яка ж в мене там Клодін. Чесно, в мене зараз затамувало подих. Це моя перша посилка з Америки, і вона мені коштувала дуже дорого. Я до сих пір не можу повірити, що ця лялечка у мене. Я трохи внюхнула американського повітря. Далі тут якийсь документ або, можливо, записка. Боже, мені поклали дуже милий стікер. А тепер я хочу перейти до самого найголовнішого. Ви готові? 1, 2, 3. Я навіть очі заплющила. Чесно кажучи, я чуть не розплакалась на цьому моменті, тому що це для мене дуже важливий момент в моєму житті. Якщо чесно, я боялася, що після всіх цих проблем із замовленням буде якийсь дефект, але ні, ця лялька варта кожної витраченої гривні, хоч і було важко, ви тільки погляньте на ці деталі. На цьому сьогодні все. Повну розпаковку ляльки я зроблю в наступному відео, а тут хотіла лише поділитися своєю історією. Дякую, що дослухали до кінця. До зустрічі!